Ці роки були часом напруженої роботи по створенню достатньої системи охорони 400 кілометрів кордону, вирішенню побутових проблем, навчання та виховання особового складу. Проте, за словами першого начальника загону, результат досягнуто завдяки професіоналізму.
Люди, які сюди прибули, вони прибули з різних місць, но, несмотря на це, ті завдання, які були поставлені перед особовим складом, були виконані.
У вітальних промовах виступаючі зазначали, що виконання службових обов'язків воїнами-прикордонниками відбувається в умовах напруженої, а подекуди дуже гострої та криміногенної обстановки. За ці роки затримано близько 11 тисяч порушників кордону. Проте
Історичний шлях, пройдений частиною за цей короткий час зі всіма суперечностями, увібрав в себе цілу епоху становлення, облаштування загону та його розбудови.
Сьогодні це потужна структура, яка виконує дуже серйозні завдання по охороні державного кордону. Є результати цієї діяльності, і ці результати немаленькі. Багато військовослужбовців цього прикордонного загону нагороджені державними нагородами, багато з них виросли в званнях і посадах. І дуже приємно сьогодні працювати з людьми, які виконують обов'язки на теперішній час.
на адресу Житомирського прикордонного загону надійшли вітання від голови Прикордонної служби України генерала армії Миколи Литвина, Прикордонної служби Республіки Білорусь, командувань межуючих прикордонних загонів і, звичайно ж, ветеранських організацій та органів місцевого самоврядування.
Представників організацій та відомств, з якими заохочення військовослужбовців, які я з задоволенням виконаю.
В рамках урочистостей нагороду отримала і наша телерадіокомпанія у всеукраїнському конкурсі «Смарагдова ліра» за телерозповіді в програмі «Ретроспектива» про прикордонників.